Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів на завтра, третє грудня двадцять другого року для знаків зодіака. Що хочуть нам сказати наші ангели-охоронці? Отношення. Ну що ж, дуже гарна карта. Ангели прийшли з цією картою, щоб сказати нам, що в нашому житті на даний момент головні відносини – це відносини з самим собою і з Богом. А вже все остальне проистікає із них. Так що найближчим часом наладьте і восстановіть отношення з самим собою, отношення з вищими силами, хто вірить в вищі сили, хто вірить в Бога, в Творця з Богом. Зверніть свої помисли і молитви до Нього. І тоді в вашій душі поселяться покой і благодать. І тоді ваші отношення з іншими людьми, відносини з іншими людьми будуть розвиватися, ну, в позитивному направленні, скажімо так, в позитивному напрямку. Так, починаємо, як завжди, з Овна. Овен. Карта дня на третє грудня двадцять другого року. Так, овни. Дві карти для вас витяглися, овни. Боже, які противоречиві карти. Ну що ж, овни, завтра будете вирішувати кучу проблем. Зразу захочете ви-, вирішити всі і зразу, взвалите всі ці проблеми на себе, нікому їх не віддасте. Але хочу вам сказати, що ви получите масу удовольствия від рішення цих проблем. Просто масу удовольствия. Так що вирішуйте, займайтесь всім, що намітили, навіть при тому всьому, що вам буде дуже важко. День дуже гармонійний і масу удовольствия ви отримаєте. Так, тільці. Тільці у нас колесо судьби. Ну що ж, завтра щось судьбоносне може случитися у вашій судьбі, <laughs> у вашому дні. Не прогавте якусь удачу, можливо, вам подарить доля, якийсь шанс, а також те, що завтра прийде в ваше життя, може оказатися, знаєте, дуже временним таким, непостійним. Але, як говорить поговорка, нічого не буває більш постійного, чим временного. Так що, тільці, не прогавте свій шанс, свій шанс. Близнюки, всі плани, які у вас були вже в голові, можна втілювати в життя, робити перші кроки і отримувати перші результати. Дійте, все у вас вийде. Так, раки, раки, у вас щось приостановиться. Можливо, вам і треба приостановитися, трошки, знаєте, підвиснути, зависнути і обдумати, що, куди я іду і які, можливо, зміни треба внести в своє життя. В когось ця карта відіграється як карта жертви. Ви будете незадоволені чимсь, будете на когось обіжені, почувствуєте себе недооціненими. Ну, людина входить в положення жертви, значить, і всіх винуватить навкруги себе, кроме самого себе. Такий от день може бути.
Леви, щось дуже таїнственне і неожиданне, і неочікуване для вас проявиться. Якщо це ваші скелети і ваші секрети, то храніть їх добре в вашому шкафу. Якщо це скелети чужих людей і секрети інших людей, то вони вас можуть неприємно здивувати і будуть для вас неочікувані. Так, діви. Діви в нас завтра всі озабочені матеріальними ділами. Імператриця, ви будете керувати достатком дому, облаштуванням дому, уютом, матеріальним забезпеченням своєї родини. Також це забота про дітей, про близьких. В общем, карта сімейної, карта сім'ї і гармонії, скажімо так. Так що день дуже гарний, це моя любима карта в колоді. Так, Терези. В Терезів може бути як поїздка відігратися, в когось відіграється, як наче, знаєте, після якихось пережитих бурь і ненастів, от люди будуть планувати, строїти плани на майбутнє, на майбутнє. Або може відігратися як поїздка, переїзд. Так, скорпіони. Скорпіони будуть з сожалінням дивитися на якусь ситуацію, більше всього на свій, на свій фінансовий стан. Планувалося отримати побільше грошей, але отримали те, що отримали. Карта говорить, наберись терпіння, трудись, і колись цей кущик буде твоїм. Так, далі у нас ідуть стрільці, ізбавлення і получення по заслугам. Ну що ж, страшний суд говорить, <clears throat> отримання по заслугам. Вів себе хорошо, був доброю людиною, получиш хороше. Вів себе не дуже хорошо, можеш получити, знаєш, не дуже хороше. Так що призадумайтеся, які події з вами завтра траплятимуться, проаналізуйте, за що вам це послали вищі сили. Козироги. Козироги буде великий соблазн потратить гроші, але не треба цього робити. Собирайте їх в чулочку, стабілізуйте своє матеріальне становище, накопичуйте про запас грошики. Так, водолії. Водолії завтра будуть в центрі событий, в центрі дій, в центрі уваги. Будуть роздавати указання, керувати, будуть всім подобатися і будуть хотіти всім подобатися. Ну що ж, беріться за любу справу, королева жезлов, королева, вирішуйте всі питання, у вас завтра фата енергії на все. Рибки. Рибки, король кубків. Рибкам захочеться, щоб їх хтось пожалів, пооберігав, погладив по головці і взяв на ручки. А можливо, вам самі прийдеться, несмотря на те, що вам цього хочеться, когось оберігати, любити, лілеяти, робити компліменти і брати на ручки. Ну, карта така, ви знаєте, взаємної любові. Взаємної любові. Також дуже гарно по цій карті вести переговори, договарюватися про щось полюбовно. Всім бажаю прекрасної тихенької ночі і мирного дня.